Добрий день, любі малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з видатною поетесою Лесею Українкою. Ось такою була Леся Українка, такою її знають у всьому світі. Понад 150 років тому на Волині народилась білява синьоока дівчинка. Назвали її Ларисою, але всі в сім'ї називали її Лесею. Коли дівчинці виповнилось 9 років, вона почала писати вірші. Вони були дуже гарні, і їх почали друкувати. Свої вірші дівчинка підписувала так: «Леся з України». З того часу її стали називати Леся Українка. Леся дуже любила природу, мала свій квітник і город, який сама обробляла і доглядала. Тому її перші вірші були про природу України. Також вона писала і казки. Сьогодні я хочу розповісти вам її казку. «Три метелики» написала Леся Українка. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можуть знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: «Жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі». Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: «Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути».
Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалась прийняти тільки білого. Тоді він промовив: «Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо». Почула це з-за хмар сонечко. І схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлася скрізь хмари і кинула на метеликів своє проміння. Зараз крильцята в них висохли, і самі вони зігрілися, і знову літали, танцювали, раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Діти, скажіть, хто є автором казки? Так, Леся Українка. Як називається ця казка? Так, «Три метелики». Якого вони були кольору? Так, червоного, жовтого і білого. Що трапилось з метеликами? Так, у них намокли крильця, і вони не могли рухатись. Про що метелики питали тюльпана? Так, чи не зможе він сховати їх від дощу? Що сказав їм тюльпан? Так, жовтого і червоного прийму. Чому метеликам не вдалося сховатися від дощу в лілеї? Так, лілея погодилась прийняти тільки білого метелика. Як врятувалися метелики? Так, сонечко висушило й зігріло їх. Які враження на вас справила ця історія? Пам'ятаймо, коли тобі сутужно, на допомогу прийде дружба. До побачення!